29 жовтня 2025 року. Дата, яку астрономи тепер вимовляють із сумішшю подиву і тривоги. Саме тоді міжзоряний гість на ім'я 3I Атлас, об'єкт, який подорожував мільярди років крізь темряву між зірками, досяг своєї найближчої точки до Сонця. І в цей момент сталося щось, чого ніхто не передбачав. Щось, що змусило навіть досвідчених науковців переглянути саме поняття комета. Це не просто ще одне небесне тіло, яке проходить крізь нашу систему, залишаючи за собою слід із пилу та газу. Це явище, яке порушило закони, що, як ми вірили, були непорушними. І з того моменту все, що ми знали про міжзоряних мандрівників, почало розсипатися, як лід під промінням сонця. Коли 3I Атлас увійшов у перигелій, найтісніший контакт із нашим світилом, він мав просто поступово яскравішати, як це роблять усі комети, нагріваючись від сонячного випромінювання. Але замість цього вибухнув. Яскравість не просто зросла, вона подвоїлася за лічені години. Це не був поступовий спалах, це була енергетична хвиля, немов серце об'єкта раптово прокинулося після мільярдів років сплячки. Спостереження астрономів Дзічана Джана з обсерваторії Лель та Карла Батамса з військово-морської лабораторії Шаташа зафіксували це в реальному часі. Вони бачили, як яскравість підскакує до рівнів, що порушують усі моделі поведінки комет, і не мали пояснення. У наукових даних не було місця для того, що вони побачили. Подумайте про це. Об'єкт, який дрейфував між зорями, можливо, ще до народження нашого Сонця, проходив крізь безповітряний, холодний простір, під ударами космічних променів, крізь магнітні бурі галактики, і ось тепер, торкнувшись нашої зоряної сфери, він раптом проявляє активність, що не підкоряється жодному закону, відомому астрономії. Чому? Спектральний аналіз дав підказку, але разом із нею і ще більше запитань. Світло 3І Атласа стало синішим, ніж саме сонячне. Такий зсув означає викид молекул вуглецю С2 і амідогену NH2, сполук, які з'являються, коли з поверхні сублімує лід. Здавалося б, звичайний процес. Але дані радіоспостережень показали щось інше. За 2 тижні до перигелію комета втрачала 5-7 1028 молекул води щосекунди. Це у 40 разів більше, ніж місяцем раніше. Водяна пара вистрілювала у простір, немов з гігантського шланга, під тиском, який не вкладається в розрахунки. І тут ми вперше почули тихий шепіт тривоги серед наукових кіл. Бо якщо це просто комета, то чому її активність не корелює з відстанню до Сонця? Чому швидкість викиду речовини така, ніби всередині щось пробудилося? Зображення з космічних апаратів SOHO, STEREO А та нового супутника GOES-19 показали дивну картину. Замість сліпучого хвоста пилу, який завжди тягнеться за кометами, 3І Атлас виглядав як подовжена, м'яко сяюча пляма, ніякого пилового сліду. Лише тьмяне видовження і все. Це не просто аномалія, це виклик усім нашим уявленням про те, як поводиться матерія під дією Сонця.
Одне з пояснень виглядало логічно. Можливо, ще на відстані 3 астрономічних одиниць із ядра комети почав виходити вуглекислий газ, утворюючи охолоджувальний шар, який захищав поверхню від нагріву. Але коли цей захисний шар вичерпався, водяний лід під ним опинився під прямим промінням сонця. Результат – вибух активності, який ми й спостерігаємо, та навіть це не пояснює всього. Інша гіпотеза набагато тривожніша. Вона каже, ядро 3І Атласа може бути зовсім не схожим на все, що ми коли-небудь бачили. Цей об'єкт сформувався не тут, не в нашій зоряній колисці. Він – чужинець. І, можливо, його внутрішня будова підкоряється іншим законам хімії та фізики, створеним навколо іншої зорі. Коли космічний телескоп Джеймса Вебба навів свої інфрачервоні спектрографи на цей об'єкт, він побачив щось вражаюче. Поверхня комети виявилася зміненим шаром матерії, переробленої мільярдами років космічного опромінення. Команда дослідників під керівництвом Роми Маджіоло з Королівського бельгійського інституту астрономії показала, космічні промені проникають на глибину понад 15-20 метрів, створюючи так звану радіаційну кору. І ця кора не просто опалений шар, вона хімічно інша, це вже не первинна матерія, з якої народився об'єкт. Це продукт галактичного випробування, оболонка, яку зварила сама порожнеча між зірками. І тут відбулася тиха революція. Бо якщо Маджіоло має рацію, тоді 3І Атлас не вікно у минуле іншої зоряної системи, як ми сподівалися. Це результат самої подорожі. Не свідок давнього світу, а артефакт мільярдів років космічного бомбардування. І якщо зовнішній шар спотворений настільки, що більше не нагадує матерію, з якої він колись сформувався, то що тоді всередині? Це питання не давало спокою вченим. Адже під цією радіаційною бронею може зберігатися первісна речовина, яка не бачила світла з часів народження іншої зорі. А може, щось інше. Професор Гарвардського університету Аві Лоєб офіційно звернувся до NASA з проханням розкрити всі наукові дані про цей об'єкт. Його запит прозвучав як виклик. Що саме він сподівається знайти у цих даних? Чому наполягає, що вони мають бути відкритими для публіки? Відповідь поки що невідома. Але одне зрозуміло напевне: Лоєб вважає, що в поведінці 3І Атласа є щось, що виходить за межі звичайної комети. Зараз цей об'єкт уже минув перигелій. Він віддаляється від Сонця, але світові обсерваторії продовжують спостереження. Вчені зізнаються, вони не знають, що буде далі. Чи знову різко впаде яскравість, чи навпаки, об'єкт проявить новий спалах активності. Джан і Батамс у своїх звітах зазначили, після перигелію може статися щось ще більш незвичне.
І ось це момент істини. Бо зараз ми спостерігаємо за тим, як тіло з-за меж нашої зоряної системи поводиться так, ніби в ньому діють сили, яких ми не розуміємо. Сонячні коронографи показують лише слабку, витягнуту пляму, без пилового хвоста, без знайомих форм. І коли ми дивимось на неї, ми бачимо не просто шмат льоду. Ми бачимо питання. Ми бачимо дзеркало, у якому відображається наше власне незнання. Що ж насправді відбувається з 3І Атласом і чому це змінює наше уявлення про саму природу міжзоряних мандрівників? Далі буде. Коли ми востаннє бачили 3I Атлас, він рухався по своїй стрімкій орбіті, залишаючи за собою не пиловий шлейф, а загадкове сяйво, яке не піддавалося поясненню. Його поведінка — вибух яскравості, потім дивна тиша, потім знову слабке пульсування – усе це виглядало не як випадковий процес, а як ритм, якось узгоджений із чимось внутрішнім. Упродовж перших днів після перигелію цей ритм повторювався. Яскравість об'єкта то зростала, то спадала, ніби він дихав. І ось тоді, коли всі чекали поступового згасання, телескопи зареєстрували ще одну подію, ще більш неймовірну, ніж попередня. На четверту добу після найближчого проходження до Сонця 3I Атлас знову збільшив світність, але цього разу не вдвічі, а майже у 6 разів. Усе сталося протягом 20 хвилин. Телескопи, які фіксували спектр, показали, що з об'єкта викинувся потік водяної пари та невідомих летких сполук, яких не вдавалося точно ідентифікувати. Цей викид мав надзвичайно вузький напрям, майже як реактивний струмінь. І коли науковці спробували змоделювати його, з'ясувалося, що такий струмінь міг з'явитися лише у разі раптового розриву тиску всередині ядра. Проте поверхня, як показали знімки, залишалася цілісною. Ніяких слідів руйнування. Ні тріщин, ні уламків. Це означало, що всередині цього об'єкта щось інше. Щось, що може акумулювати енергію або тиск і вивільнити його без зовнішнього впливу. Поступово зібрані дані почали малювати нову, тривожну картину. За вимірюваннями з місії SOHO, температура навколо ядра під час другого спалаху не відповідала прогнозам. Вона мала бути нижчою, але реальні дані показали, що зона випромінювання нагрілася до близько 530 кельвінів, це на 150 градусів більше, ніж у подібних комет при тій самій відстані від Сонця. Це не могло бути випадковістю. Команда з лабораторії Батамса провела детальний аналіз і висунула теорію. У ядрі 3І Атласа може відбуватися внутрішня хімічна реакція. Космічні промені, що мільярдами років пронизували його структуру, могли створити акумулятори з нестійких сполук, своєрідні капсули енергії, які пробудилися, коли тепло сонця проникло крізь радіаційну кору. І коли ця кора розтріскалася, реакції почали відбуватися ланцюгово. Це пояснювало вибух яскравості, але не пояснювало, чому він повторився.
Друга частина таємниці відкрилася, коли до спостережень долучився телескоп Джеймс Вебб. Його спектрограф у ближньому інфрачервоному діапазоні виявив, що спектр світла 3І Атласа має дивну особливість – періодичні коливання в інтенсивності у межах хвиль 1,9-2,1 мікронів. Такий ефект не міг бути спричинений лише відбиттям сонячного світла. Це виглядало як пульсація джерела енергії. Вебб фіксував ці пульсації з інтервалом близько 37 хвилин. І кожного разу спектр зміщувався то у бік більшої довжини хвилі, то коротшої, ніби всередині комети щось рухалося циклічно. Дехто з учених порівняв це із серцем, що б'ється під товщею криги. Коли ці дані потрапили до Інституту космічних досліджень у Токіо, команда японських астрономів спробувала змоделювати можливу структуру ядра. Їхні комп'ютерні симуляції показали, що під радіаційною оболонкою може існувати пористий шар з різнорідних льодів, розділений каналами, які можуть переносити газ під тиском. Коли газ нагрівається, він накопичується у порожнинах, а потім виривається назовні крізь вузькі отвори. Це створює імпульси світіння, які ми бачимо як пульсації. Але навіть ця гіпотеза не відповідала головному питанню: чому процес такий регулярний, майже ритмічний, як годинниковий механізм? На цьому етапі досліджень до проекту долучилися радіоастрономічні масиви «Алма» у Чилі та велика мікрохвильова решітка в Грінбенку. Вони виявили, що навколо об'єкта формується слабке, але стійке магнітне поле. Це стало справжнім шоком. Жодна комета у нашій системі не створює власного магнітного поля, лише реагує на сонячне. Але 3І Атлас ніби випромінював його сам. Поле пульсувало в тому самому ритмі, що й інфрачервоне світіння. Це відкриття знову поділило наукову спільноту. Одні говорили про унікальну властивість міжзоряної матерії, інші – про можливість електростатичного ефекту внаслідок зіткнення заряджених частинок. Але були й ті, хто вперше вголос вимовив слова, які доти звучали лише в кулуарах: «Ми не можемо виключати штучного походження». На той момент уже надійшли перші детальні дані з марсіанських роверів Curiosity і Perseverance. З поверхні Марса, де атмосфера тонша і спостереження менш заважають, вони бачили об'єкт інакше. Їхні камери зафіксували короткі, майже миттєві зміни блиску, які не відповідали жодному природному поясненню. Блиски повторювались із точною частотою 0,027 Гц. Це означало, що кожні 37 секунд інтенсивність світла змінювалася. І хоча відстань до комети була колосальною, синхронність із пульсаціями, зафіксованими Веббом, була бездоганною. І тут питання стало ще глибшим: чи може природне тіло проявляти таку координовану поведінку?
NASA поки що не оприлюднила всі сирі дані, але частину матеріалів уже передали незалежним дослідникам. Серед них група професора Фальснер із Німеччини, яка раніше висувала ідею, що міжзоряні об'єкти можуть бути зернами майбутніх планет. Вона звернула увагу на іншу деталь. Спектр 3І Атласа містив підписи не лише води, вуглецю чи амідогену, а й сполук кремнію та фосфору, елементів, характерних для планетарних тіл, а не для комет. Це означало, що об'єкт міг бути уламком протопланети, вигнаним із чужої зоряної системи. І якщо це так, тоді під його поверхнею могли залишитися тверді ядра з мінералів, можливо, навіть металів. Але є одне але. Коли космічний апарат STEREO спробував визначити поляризацію світла, що відбивається від об'єкта, результати показали рівень симетрії, нехарактерний для уламків. Це означало, що поверхня має регулярну структуру, ніби шар за шаром сформований під дією цілеспрямованого процесу. І це було важко пояснити природним шляхом. Тим часом GOES-19 зафіксував ще один феномен. У період після другого спалаху температура на поверхні знову впала, але нерівномірно. Одна частина комети залишалася гарячою, інша – холодною. І межа між цими зонами залишалася стабільною. Вона не пересувалася, не розсіювалась, ніби існував якийсь внутрішній механізм, який підтримував тепловий баланс. Саме тоді у гру вступили фахівці з магнітогідродинаміки. Вони запропонували надзвичайно складну, але потенційно правдоподібну модель. Якщо в ядрі 3І Атласа є провідний шар матеріалу, можливо, металізований лід чи аморфний графіт, то під впливом сонячного вітру там могли виникати індукційні струми. Вони б створювали магнітне поле, а це поле нагрівало би матерію нерівномірно, утворюючи зони різної температури. Циклічність полів могла пояснити й пульсації. Проте для такого ефекту потрібен рівень провідності, який у тисячу разів перевищує все, що ми бачили в природних кометах. І знову глухий кут. Тим часом, коли 3А Атлас віддалявся від Сонця, швидкість його руху зменшувалася, але не так, як очікувалось. Траєкторія залишалася надзвичайно прямолінійною, майже геометричною. Зазвичай після спалаху активності комети змінюють орбіту через реактивну силу викидів газу, але цього разу зміщення не спостерігалося. Це змусило дослідників із Гарвард-Смітсонівського центру припустити, що викиди могли компенсувати один одного, немов спрямовані з точністю до градуса. Випадковість такої симетрії статистично майже неможлива. Тож наукова спільнота стоїть перед вибором: або ми спостерігаємо об'єкт із характеристиками, які повністю виходять за рамки фізичних моделей, або цей об'єкт діє за принципами, які ще не розкриті. І в обох випадках висновок один: ми нічого не знаємо про справжню природу міжзоряних мандрівників.
А поки тривають спостереження, Вебб продовжує фіксувати зміни. Його останні дані показали, що після другого спалаху в спектрі з'явилися сліди ціаногену, отруйного газу, який раніше не виявляли в таких концентраціях, і водночас слабкий натяк на присутність метану, який не мав би вижити при такій температурі. Це свідчило про те, що під поверхнею є зони з різним хімічним складом, можливо, ізольовані камери. Дехто з дослідників припустив, що об'єкт може мати багатошарову структуру, утворену в умовах гравітаційного стискання, коли легкі елементи опиняються зверху, а важкі – внизу. Це знову натякає на планетарне походження, але є й інше, тривожніше пояснення. Якщо ці шари чергуються не хаотично, а з чіткою періодичністю, то можливо, що вони створені навмисно. Ніби для стабілізації, ніби для контролю температури під час мандрівки крізь міжзоряний простір. Поки офіційна наука уникає таких висновків, приватні дослідницькі групи вже відкрито ставлять питання, чи може 3E Атлас бути фрагментом стародавнього міжзоряного апарата, залишеного цивілізацією, якої вже давно немає? Їх не цікавлять сенсації, вони просто дивляться на цифри. Вік об'єкта оцінюють у від 7 до 12 мільярдів років. Це старше за наше Сонце. За цей час більшість космічних тіл зазнали б руйнування, але 3І Атлас зберіг форму, масу і структурну цілісність, і якщо його поверхня справді опалена променями, це може бути не просто природний захист, а наслідок конструкції, пристосованої до подорожей крізь ворожий простір. Такі думки поки що залишаються поза академічними публікаціями, але звучать дедалі голосніше на конференціях і в приватних обговореннях. Адже навіть найбільш обережні дослідники визнають, якщо цей об'єкт природний, він змушує нас переписати більшість наших моделей. А якщо ні, тоді ми маємо справу з першим матеріальним свідченням технології, старішої за Сонце. Зараз астрономи з усього світу спрямовують свої телескопи на комету. Наземні обсерваторії в Іспанії, Південній Африці, Гаваях і Чилі працюють у цілодобовому режимі. Вони фіксують найменші зміни яскравості, поляризації, спектра, і кожен день приносить нові загадки. Один із таких днів – 2 листопада. Тоді було зафіксовано коротке радіохвильове відлуння, що збіглося з черговим циклом пульсації об'єкта. Сигнал тривав менше секунди, але мав чітку структуру, вузьку смугу частот і повторювану гармоніку. Вчені поки що не мають доказів, що це виходить саме від комети, проте напрям збігався з її координатами. І знову збіг, який важко пояснити. У відповідь NASA розширила програму спостережень, залучивши антенні комплекси Deep Space Network у Каліфорнії та Іспанії. Вони мають перевірити, чи повториться цей сигнал. Якщо таки, це буде перше пряме радіоспостереження міжзоряного об'єкта з ознаками періодичності.
Якщо ні, залишиться чергова таємниця у довгому списку аномалій. Та навіть без цього факту очевидно: 3І Атлас не просто уламок із чужої зоряної системи, це свідок історії, старішої за нашу цивілізацію. Він несе в собі коди епох, коли галактика лише формувалася. Його подорож – епос, розтягнутий у часі настільки, що навіть поняття «вчора» і «завтра» втрачає сенс. І ось тепер він тут, у межах нашого Сонця, на відстані, з якої ми можемо бачити його деталі, досліджувати його склад, слухати його радіошум. І що більше ми дізнаємось, то менше розуміємо. Дехто скаже, що це просто ще одна комета з незвичайною хімією. Інші, що це частина протопланети. Але є й ті, хто бачить у 3І Атласі дзеркало, у якому відбивається саме людство. Бо коли ми вдивляємось у нього, ми насправді вдивляємось у себе, у своє прагнення зрозуміти, що таке життя у Всесвіті і чи ми справді одні. Поки що відповідь лишається у темряві, але одне зрозуміло – цей об'єкт не випадковий, його траєкторія, його ритм, його світіння – усе говорить про порядок, про якусь внутрішню лог. Тепер, коли 3І Атлас залишає межі внутрішньої сонячної системи, його шлях знову перетворюється на тишу, ту саму тишу, у якій він мандрував мільярди років. Але ця тиша обманлива. Вона несе в собі відлуння того, що ми щойно побачили, і тих питань, які залишились без відповіді. Те, що сталося за останні тижні, змінило не просто астрономічні спостереження, воно змінило сам спосіб, у який людство дивиться на космос. Коли вибухи активності затихли, а пульсації поступово зникли з даних телескопів, здавалося, що комета згасає, як звичайний уламок льоду. Проте саме в цій тиші науковці почали помічати найтонші деталі, які могли залишитися непоміченими в розпал яскравих спалахів. Серед них відлуння, що проходили крізь ультрафіолетові і радіохвильові діапазони одночасно. Вони виникали не хаотично, а з дивовижною точністю, через однакові інтервали, з відхиленням не більш ніж у півсекунди. Таку стабільність у природі майже не зустрінеш, і коли ці інтервали почали порівнювати з іншими даними, орбітою, періодом обертання, тепловими змінами, стало зрозуміло, що частота імпульсів збігається з обчисленим часом повного обертання об'єкта навколо власної осі. Наче кожне обертання залишало слід, короткий спалах у спектрі. Але ось що дивніше, цей ритм не сповільнювався навіть тоді, коли активність комети падала. Це означало, що внутрішній механізм, який створює ці імпульси, не залежить від зовнішнього нагріву. Тоді професор Лоєб сказав фразу, яку пізніше цитуватимуть десятиліттями: «Можливо, ми дивимося не на залишок минулого, а на прояв минулої волі».
Вебб знову навів свої інструменти на 3І Атлас, уже коли той віддалився настільки, що його яскравість ледь перевищувала рівень фону. І навіть тоді він зафіксував те, що вразило всіх. На фоні зменшення світності спектр показував короткі, вузькі смуги у видимому діапазоні, схожі на сигнатури емісії металів – заліза, нікелю, можливо, навіть титанового оксиду. У природних комет подібні лінії з'являються лише при високих температурах, але об'єкт уже був холодним. Тож або це відлуння якихось прихованих процесів, або ми спостерігаємо відбиття світла від глибших шарів, шарів, які до цього часу були невидимі. Те, що відбувалося далі, розділило спільноту ще глибше. Радіообсерваторія в Південній Африці зафіксувала сигнал у вузькому діапазоні 1420 МГц, саме тій частоті, яку вчені SETI вважають універсальною для можливого міжзоряного зв'язку, частотою атома водню. Сигнал тривав лише кілька хвилин і повторювався через добу, коли об'єкт знову потрапив у поле зору антени. Вчені не могли сказати, напевно, чи це результат взаємодії сонячного вітру з іонізованим газом комети, чи щось інше. Але повторення через точно один оберт виключало випадковість. NASA офіційно назвало ці дані аномальними, але непереконливими. Та незалежні дослідники вже почали будувати гіпотези. Одні говорили про магнітно-плазмові резонанси, інші – про можливість відбиття радіохвиль від шарів з металевою домішкою. Проте деякі голоси лунали тихіше, але твердіше. А що як це відповідь? Серед усіх теорій найцікавішою стала модель, запропонована доктором Аліною Рош із Женевської обсерваторії. Вона стверджувала, що 3І Атлас міг бути залишком планетарного ядра, яке колись втратило свою зорю, але зберегло внутрішню пам'ять у вигляді стабільних реакцій радіоактивного розпаду. Ці реакції, мов метроном, підтримують регулярний ритм тепла та світла, який ми тепер спостерігаємо як пульсації. Якщо це так, то ми бачимо не технологію, а природний, але унікальний механізм – серце мертвого світу, яке продовжує битися, навіть коли зірка, що його народила, давно згасла. Але ця гіпотеза пояснювала не все. Питання про симетрію, про стабільність орбіти, про точність імпульсів залишалися відкритими. І тоді на сцену вийшла ще одна деталь, майже непомітна на перший погляд. Коли знімки 3І Атласа порівняли з моделями його руху, виявилось, що його обертальна вісь орієнтована майже паралельно галактичній площині із відхиленням усього на 2 градуси. Це неймовірна точність для випадкового об'єкта, який пройшов крізь хаотичний космос. Випадковість такого вирівнювання – одна на мільйони.
І ось тут пролунала ще одна думка. Якщо міжзоряні об'єкти можуть бути природними кур'єрами інформації, як носії матеріальних підписів інших зоряних систем, то, можливо, деякі з них створені спеціально для цього. Не як апарати, а як посланці матерії, що несуть у собі код хімічного ДНК зірок. У цьому сенсі 3І Атлас міг бути не машиною, а повідомленням. Повідомленням, закодованим у своїй структурі, своїй траєкторії, своєму ритмі. Вебб продовжує стежити за ним, хоча тепер це майже неможливо. Світло об'єкта слабшає з кожним днем, але іноді на довгих експозиціях, на зображеннях з'являється тьмяна, пульсуюча лінія, відбиття того самого внутрішнього ритму. Астрономи кажуть, він прощається, але дехто додає тихіше, він передає останній сигнал. І поки 3І Атлас тоне у безодні міжзоряного простору, на Землі відбувається щось не менш значуще. Те, що цей об'єкт змусив нас зробити, об'єднати науковців із різних країн, відкрити дані, поставити під сумнів навіть основи фізики, це, можливо, і є його справжня мета. Бо кожен експеримент, кожне спостереження, кожна ніч, проведена біля телескопа, залишає відбиток не лише у науці, а й у нашій свідомості. Ми звикли думати, що космос байдужий, що він просто існує, холодний і безмовний. Але, можливо, ми просто не чули його мови. І коли 3І Атлас вибухнув своїм світлом, коли він заговорив через спектри, через магнітні імпульси, через пульсуючі ритми, він міг сказати нам щось дуже просте. Ви не самі. А може, він нічого не казав. Може, це лише ми, люди, схильні шукати сенс у кожному відблиску. Але навіть якщо таки, хіба це не частина нашої природи? Шукати сенс там, де, здається, його немає. І, можливо, саме це відрізняє нас від безмовного космосу – здатність дивитись у порожнечу і бачити в ній можливість. Тепер 3І Атлас зникає за межами наших телескопів, але питання, які він залишив, залишаються з нами. Що, якщо кожен міжзоряний об'єкт – це лист із минулого, написаний мовою фізики? Що, якщо в цих холодних уламках льоду заховано історію зірок, які давно згасли, і натяк на те, що життя – це не виняток, а правило, ми не знаємо. Ми лише спостерігаємо, і десь там, у далекій темряві, маленький